Друге місце на всеукраїнському конкурсі фестивалі «Золотий Орфей» виборов вокальний ансамбль «Квінта» зі Слов'янської школи мистецтв. Конкурс відбувся 14 лютого в Дніпропетровську, і участь в ньому брали музиканти здебільшого з великих обласних міст.
Это был очень интересный конкурс, достаточно высокого уровня. Это участвовали преподаватели различных степеней аккредитации учебных заведений, то есть и школ, и училищ, и даже высших учебных заведений.
На таке визнання солістки ансамблю навіть не сподівалися. «Квінта» не має великого концертного досвіду, то й хвилювалися, чи помітять серед представлених на фестивалі 55 колективів та солістів вокальний ансамбль у складі викладачів школи мистецтв з невеликого міста Слов'янськ. Але ансамбль «Квінта» підкорив публіку та журі майстерністю пісень, виконаних акапельно.
Жюри достаточно с интересом, насколько мы успели как бы со сцены это оценить. Жюри нас слушало так бы, как бы с интересом, и публика тоже.
Щоб поїхати на фестиваль-конкурс «Золотий Орфей», колектив ансамблю «Квінта» мав вирішити багато важливих питань, крім творчих. Та втілити мрію у життя виконавцям допомогли меценати.
Мы хотели попробовать свои силы, но определенные финансовые трудности нас сдерживали. Поэтому мы, безусловно, очень благодарны на то, что откликнулись благотворительный фонд «Глин Донбасса детям» и ЗАО «Зевс Керамика», директор Богославский. Вот мы очень благодарны, потому что без них бы эта поездка не состоялась.
За 4 роки існування колектив вже має багату скарбницю пісень у своєму репертуарі, які він представив у творчих концертах в рідному місті. А зайняте друге місце на престижному фестивалі зміцнило їхню віру у себе, надихнуло працювати далі, ще з більшим натхненням.